Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. У нас із вами активно продовжується сезон закруток. І по вашим проханням дуже много писали мені, поділіться рецептом квашених помідор. І нині я вирішила поділитися з вами рецептом квашених помідор. Помідори за цим рецептом получаються дуже смачні, сочні, в міру кисленькі, в міру солені, довго ся зберігають і цілу зиму. Так що лишайтеся на каналі, і я вам покажу, як ся роблять сякі парадички. І нараз вам хочу вказати, що сякі помідори я закладаю тепер у відрові. Їх можеш класти і у бочку, хоч у пластмасову, а ще май добре в дерев'яну, якщо у вас є. І якщо у вас не є бочка або чогось такого, та мож спокійно закладувати сякі помідори у банки. Просто коли накладаєте у банки, та не просто так наметати, та там аби вони просто як у компотові парадички плавали. А й треба, аби були парадички файно набиті у банку. Не в то, що їх треба потрощити, бо ся потрощили, а просто би файно плотно стояли. Тоді вони там файно викиснуть. Накладаєте у банку, все як я вам покажу, як я роблю у відрову, так само у банку, прикриваєте пластмасову кришку, кладете нараз у холодне місто, якщо вам на зиму, наприклад, там у пивницю, у комору, і так вони вам це будуть зберігати цілу зиму. Бо просто що когось може немає такої змоги, або комусь має практично закладати у банки. Так що спокійно можете собі робити і у банку. І нараз вам кажу, що, наприклад, будете мене питати, кілько, наприклад, розсолу піде у 3-літрову банку. Ну, то я вам так приблизно кажу. На 3-літрову банку, якщо ви файно плотно покладете парадички, та приблизно пойде 1,5 літра розсолу. Ну, то приблизно, там собі вже ся подивите, бо то іще залежить від того, що які у вас помідори, чи май великі, чи май малі, як ви їх файно наклали в банку. Тут на столі я собі все підготовила, що мені треба для таких помідор. У першу чергу, само собою, треба парадички, помідори.
Помідори можеш брати якби різного сорту, але вони мають бути такі не дуже м'які, аби були тверденькі, спілі, або тверді би були. І всередині, якщо розрізати помідору, то би вона була така файна, м'ясиста і не пуста, або ще в нас кажуть, така жиловата. Добре брати такі просто м'ясисті всередині. І тут у мене є зелень. Я беру зелень петрушки, бо я люблю у помідорах петрушку. Можеш ще брати і зелень. Кроп у помідорах я не люблю. Якщо ви любите, можете брати і кроп. Ото вже по вашому бажанню, по вашому смаку. І ще мені треба чеснок. Хтось любить із цибулею. Тож, якщо любите з цибулею, кладіть цибулю, я кладу чеснок. Суль, чорний перець горошком і лавровий лист. Всякі помідори можеш закладувати хоч у бочку, хоч у мальований горнець, не алюмінієвий, аби був мальований, або можеш узяти відерце. Я буду закладувати у сякому відрові. Так, на спуд у відро я поклала зелень петрушки, лавровий лист, розрізала 2-3 зубчики чесноку. І викладую сюди помідори. Виклала файно один ряд і так до верха. Не просто їх туди намітую, а й так, аби вони стояли файно, плотно у відрові або у той посудині, у якій ви будете їх квасити. Так, виклала їх сяк файно до самого верха. Зверху опять так само кладу зелень петрушки, лавровий лист і порізала чеснок. І ще зверху трясу перець горошком. Так, перець теж потрясла. І ще вам хочу вказати. Якщо ви хочете, аби були помідори у вас острі, остренькі, та можете мало додати лютої паприки. Там чи порізати, чи покласти одну цілу, ото вже по вашому бажанню. А тепер мені треба підготувати розсол. У горнець наливаю воду. Висипаю сюди суль і розмішую так, аби ця суль розчинила. Я розраховую так. На 1 літр води мені треба 40 грам солі. Це аби ви собі знали. Там уже кульку вам треба того маринаду, ви собі можете поміряти.
Я вам кажу, кілько мені пішло на 5-літрове відерце води. І ще вам хочу вказати одно дуже важливе, що суль має бути кам'яна. Йодована суль не подойде. На квашені помідори або огурки обов'язково має бути кам'яна сіль. І тепер цим розсолом, солену водичку заливаю помідори, так, аби вони були повністю у воді. А тепер ізверху кладу тарілку або можу взяти якусь кришку і прикладаю грузом. Груз не має бути дуже превеликий, але обов'язково треба прикласти. Я набрала води в таку велику кружку та й все. Ви можете взяти будь-який якийсь груз, там можна навіть взяти малий камінець, файно помити, так як кладемо на капусту. Ну просто би не був такий тяжкий, як кладеться на капусту. Або хоч чим там вже можете прикласти, та й все. І так як я вам казала, та нараз вам кажу, що в мене на сяке повне відерце я файно плотно виклала помідори, у мене пішло 2 літри води, соленої води, щоб сте собі могли приблизно орієнтуватися, кілько вам треба. Но помідори я так файно плотно наклала у відро. Ну і все, тепер усі помідори, вони вже повністю якби готові, кладу їх у прохолодне місто, аби не було там, аби вони не стояли там, де дуже тепло, бо помідори теплоту не люблять. Вони, коли буде дуже тепло, то вони не викиснуть, а й прокиснуть, що будуть недобрі. А нам треба, аби вони файно викисли у прохолодному місці. Не мусай у дуже престудене, но то вже як собі хочете. Якщо на зиму, та кладете собі чи в пивницю, чи хоч кудись, де вони будуть стояти, і так вам най стоять. І час від часу треба заглядати, і зверху ся буде появляти або шум, і зверху такий піна така, і треба буде просто акуратно збирати або лишку, або шумовку. Ми кажемо цідилом. Ну все, я вам пояснила, думаю, ви все зрозуміли, і кладу їх найкиснуть. Помідори будуть киснути доста і довго, бо вони стоять у прохолодному місці. Вони можуть киснути 2 тижні, 3 тижні і май довго. Ото вже залежить від самого сорту помідор і від температури. Чим май холодно, тим вони май довго будуть киснути. І якщо вам на зиму треба, та кладіть його чим май у холодне місто, бо вони люблять холод.
І так вам вони там найкиснуть. Я чекати не буду, доки мої викиснуть, за те, що дуже много коментарів, постійно ви мені пишете, що поділіться рецептом квашених помідор. Я знаю, що ви його з нетерпінням чекаєте, так що я не стала чекати, я вам просто все показала, пояснила і викладую ролик. Готові помідори, які в мене получать, я покажу в інстаграмі. Якщо захочете, у мене є ссылка під кожним роликом. Підпишіться на інстаграм і можете там подивитися. Вже, ну, я не знаю, коли вони там викиснуть, але я обов'язково покажу результат, який вони получили. А якщо ви помідори робите собі на теперка і хочете, бо вони чим скоро викисли, та тоді, коли складаєте їх у посудину, кожну помідору треба проколоти або вилку, або просто чимось проколоти, і тоді вони викиснуть май скоро. Думаю, ви мене все зрозуміли. А сісі, що викиснуть уже чи у горшкові, чи у бочці, чи у відрові, та так вони мають бути під грузом, як ви вибираєте, так усе прикладені най будуть, туди вони будуть держати такі в міру тверденькі, вони ся там не розлізуть, не розкиснуться, не переживайте. Ну а коли помідори викиснуть, то там ся зверху пару вже відбере, і дуже добре, аби ся та посудина закривала, чи бочка, чи горниць, чи відро, аби була кришка, аби закрити, аби ся вам там нич не якесь чи смітина, чи щось аби не впало, обов'язково прикрити. Або нараз можеш класти май мало в посудині, аби ся воно могло легко закрити. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Ссылка на них буде у описі під відео. І я би вас дуже попросила, якщо вам не важко, не забувайте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!